Доброго ранку, мої любі малята та шановні дорослі! Сьогодні у нас заняття з малювання, але розпочну я наше заняття з вірша. Послухайте його, будь ласка, уважно. Всі діти різні, мають різну вдачу. І розвиток, характер також свій. Тож треба ставитись до них терпляче, бо в кожному талант є і рушій, що може запуститися від слова і від тепла людського і доброти, від щирої і мудрої любові, від вибраного шляху і мети. Сім'я дитині треба, мама і тато, їх доброта і людяність, тепло. Не розкоші, не іграшок багато, а розуміння треба, щоб було. В житті дитині мудрий вчитель треба, підтримка вчасна, мрія і політ. І дужі крила піднесуть до неба, щасливою вона полине в світ. Сьогодні саме з цього вірша я розпочала наше заняття, тому що сьогодні день Всесвітній день захисту дітей. Тож з нашої любові до дітей наші діти будуть щасливі, дружні. І сьогодні я пропоную малятам намалювати сонечко з щасливими промінчиками долоньок. Ось таке. Ну що, малята, намалюємо? Тому що щаслива дитина – це радість для батьків, для родини і для самої дитини. Отже, запрошую вас у нашу творчу майстерню. Для того, щоб намалювати сонечко щасливими долоньками, промінчиками, нам з вами знадобиться аркуш паперу, пензлик, фарби різнокольорові, скляночка з водою і вологі серветки. Ну і, звісно, ваш гарний настрій. Отже, розпочинаємо малювати. І почнемо ми з сонечка. Намалюємо невеличке коло пензликом.
Жовтого, звісно, кольору, так, малята? Тому що сонечко жовте, але воно у нас сьогодні незвичайне, дитяче, тому промінці будуть у нас різнокольорові з наших долоньок.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза,
Зараз ми малюємо коло невеличке. Коло, круг, коло. Ось коли ми намалювали кружечок, ми його зафарбовуємо повністю. Ось так. А тепер беремо долоньку
діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
і зафарбовуємо своїм улюбленим кольором. Кожна долонька у нас буде різного кольору.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Для початку я беру червоний, а ви можете взяти якийсь свій інший. І зафарбовуємо долоньку фарбою.
Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості добра.
Ось так. Це буде перший промінчик, долонька, щаслива долонька, дитяча, так?
Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля.
Зафарбували і до нашого сонечка прикладаємо.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Ось так. Можемо трішечки зафарбувати. Беремо серветочку і витираємо долоньку і малюємо слідуючий промінчик, але вже іншого кольору.
Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
У мене буде зелена долонька тепер. Зафарбовуємо і поряд
Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України,
ось так прикладаємо долоньку. Діти, і так малюємо по колу, по нашому колу жовтому.
квіти України, діти України, це ти і я.
Кожна долонька, кожний промінчик щасливий у нас буде іншого кольору.
Діти Квіти України,
Ось таке сонечко у нас отрималось, але ми його трішечки підмалюємо, так, тому що у нас самого сонечка з нашого кола не видно. Тому ми візьмемо ще пензликом і трішечки фарбою наведемо. Нічого, якщо воно трішечки поміняє колір, воно ж у нас не звичайне, а дитяче, так, як дитячий світ. І намалюємо нашому сонечку щасливими долоньками очі,
Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України,
ось крапочками. Просто крапочку поставимо очі. І щоб у кожної дитини було щасливе дитинство, звісно, посмішку. Наше сонечко посміхається.
діти України, чисті як сльоза,
Наше сонечко посміхається і дарує кожній дитині промінчик свого тепла. Зі святом вас, малята, і чекаю ваших сонечок щасливими долоньками.
квіти України, діти України, це ти і я.